Чи потрібен цей закон з мобілізацією? Звичайно, потрібен. Мобілізація потрібна, але все робиться для того, щоб скинути на український народ, що ми отакі недолугі, що ми боїмося, що ми не можемо, що ми не підемо. А самі роблять все те, щоб ми справді так дивилися на усе те, що вони роблять. Закидають, то інваліди підуть, то ще щось, то ще щось, щоб потім це все зняти. Вони ж це все знімуть, щоб показати, які вони розумні, які вони мудрі. А ми знову дурні, ми знову нікчеми, ми знову хочемо, як би сказати, найгірше Україні. А от вони хочуть добре. Виберіть нас ще раз. Вони інколи говорять, що ото малий закон, а це взагалі ми прийняли там по податкам якісь закони, ну порівняно з цим законом про мобілізацію, він самий великий. Я вам хочу сказати, знаєте, Бог говорить по-іншому, будь вірний в малому. Якщо ви в малому обгадились, хто вам повірив в великому, <laughs> скажіть. Люди бачать ваші плоди. Вони не гідні. Бачать плоди в армії з тими бронежилетами, з тими одягами, з тими яйцями по 17. Та скільки всього ще не сказано, скільки ще закрито. То як можуть вірити?